Найкращі вітання, шановні поціновувачі рукоділля! Сьогодні вашій увазі я продовжую вишивку свого виробу. Цю вишивку можна використати для різноманітних виробів, оздобивши ширину, довжину чи навіть кути. Ось як це виглядатиме. Я вже виконала ось цю частину роботи. Якщо є необхідність, можна переглянути виконання на моєму каналі, вибравши потрібне зображення. Отож, лицевий бік роботи. Закріплюю робочу нитку. Для вишивки я взяла бавовняну тканину та нитки ді ем сі. Виконую елемент із трьох стібків. Виконую боковий стібок, діагональний стібок, знову виконую боковий стібок. Робочу нитку протягую на виворітній бік. Тепер мені потрібно перейти ось сюди. Виконую перехід. Знову повертаюсь на лицевий бік вишивки. У квадраті виконую косий стібок, ще один косий стібок. Набираю на голку дві нитки тканини і накладаю два прямих стібки. Горизонтальний, ось він, і вертикальний. Одразу голку з робочою ниткою протягую на виворітній бік. Тепер мені потрібно перейти ось сюди. Повертаю виріб на виворітній бік, виконую перехід.
І знову повертаюсь на лицьовий бік вишивки. Ось у цьому квадраті я виконуватиму елемент із трьох стібків. Ось боковий стібок. Одразу виконую діагональний стібок і ще один боковий стібок. Голку з робочою ниткою знову протягую на виворітній бік. Тепер мені потрібно перейти ось сюди. Повертаю виріб на виворітній бік, виконую перехід, повертаюсь на лицьовий бік виробу. Отож, для виконання елементів я щоразу голку з робочою ниткою протягую на виворітній бік, виконую перехід, повертаю виріб на лицьовий бік і далі продовжую вишивку.
Завершую роботу на цьому етапі. Робочу нитку протягую на виворітній бік, закріплюю і зайву нитку відрізаю. Ось як це виглядає. Далі продовжую виконання на зовнішній частині вишивки. Із лицевого боку виробу закріплюю робочу нитку, відраховую дві нитки тканини, ось вони, виконую горизонтальний стібок. Через одну нитку тканини виконую наступні. Я в такий спосіб виконую обшивання вишитого узору.
Зараз я виконую кутову частину виробу.
Завершую вишивку зовнішньої частини виробу. Робочу нитку протягую на виворітній бік, закріплюю, зайву нитку відрізаю. Так само виконую вишивку на внутрішній частині виробу. Зараз виконую кут.
Вишивку завершую, нитку протягую на виворітній бік, закріплюю, зайву нитку відрізаю. Надзвичайно красива робота. Обов'язково спробуйте відтворити. Надіюся, вам сподобалось. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.